Вітаю, шановні колеги! Я Олена МІСЮКЕВИЧ, методист координаційно-методичного відділу комунального позашкільного навчального закладу «Міський палац дитячої та юнацької творчості «Горицвіт» Криворізької міської ради. Маю за честь брати участь у кар'єрному коучингу «Новий освітній простір позашкілля, інноваційні технології для формування ключових компетентностей здобувачів освіти». Відповідно до моїх посадових обов'язків, я займаюся плануванням, підготовкою та проведенням різноманітних масових та методичних заходів як для дітей, так і для педагогів з розвитку медіаосвіти і медіаграмотності у місті Кривий Ріг. Саме тому я хочу поділитися з вами досвідом та практичними наробками з теми «Робота професійної спільноти методистів по роботі з дитячими засобами масової інформації закладів позашкільної освіти міста Кривого Рогу з питань поглиблення знань з медіаграмотності у різних категоріях педагогічних працівників». Ну що ж, почнемо? Методистом по роботі з дитячими засобами масової інформації я працюю з 2016 року, а в позашкіллі вже 12 років. За цей час переймала досвід більш досвідчених колег, продовжувала традиції, але завжди мріяла модернізувати та трансформувати трішечки даний напрям виховної роботи. З 2016 по 2021 роки очолювала міське методоб'єднання методистів по роботі з дитячими ЗМІ. Але реалії сьогодення внесли корективи у нашу повсякденність, а також залишили свій відбиток на професійному шляху усіх педагогів. У грудні 2020 року рішенням науково-методичної ради комунального закладу «Центр професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради» було схвалено положення про професійні спільноти педагогічних працівників міста Кривого Рогу. Професійна спільнота об'єднала педагогічних працівників навколо спільної ідеї – вирішення нових завдань за інтересами та за родом їх професійної діяльності. Професійна спільнота, на мою думку, розширила коло діяльності педагогів, прибираючи певні кордони та обмеження. Пріоритетними завданнями нашої професійної спільноти на найближчі 3 роки є створення умов щодо організаційно-методичного супроводу педагогів і учнівської молоді через участь у різноманітних конкурсно-фестивальних та методичних заходах, стимулювання розвитку творчого потенціалу, виявлення творчо обдарованих дітей в галузі журналістика, виховання медіаграмотної особистості.
На першому засіданні спільноти щодо організаційного початку навчального року ми, в першу чергу, підводимо підсумки минулого року, аналізуємо і, найголовніше, обговорюємо питання на поточний навчальний рік та шляхи їх реалізації. Кожне засідання професійної спільноти – це аналіз виконаного і, звісно, постановка нових завдань. В першу чергу до учасників спільноти доводимо плани роботи Департаменту освіти і науки виконкому Криворізької міської ради та заходи дорожньої карти комунального закладу Центр професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради. Думка кожного методиста важлива і береться до уваги під час обговорення та створення умов для проведення заходів, адже вони, як ніхто інший, знають потенціал свого району і можливості закладів освіти. За останні 3 роки нашої діяльності хочу відмітити сталий розвиток методистів з даного напряму в районах, а також, що досить важливо, відсутність плинності кадрів. Кожен район міста за координацією методиста по роботі з дитячими ЗМІ проявив себе в конкретному виді медіадіяльності. Так, наприклад, Центрально-міський район – тележурналістика, Металургійний район – співпраця з відомими журналістами та літераторами, Тернівський та Інгулецький райони – активне та якісне залучення дітей у галузі журналістика до фахових конкурсів. І я із задоволенням хочу надати слово своєму колезі, методисту по роботі з дитячими ЗМІ Саксаганського району Валентину Шубенко, який на своєму прикладі розповість вам про організацію роботи із закладами освіти в своєму районі.
Доброго дня! Мене звати Валентин Шубенко, я методист-координатор по роботі з дитячими ЗМІ Саксаганського району в місті Кривому Розі. Як і говорила Олена Андріївна, після створення планів роботи в місті і обговорення нагальних питань під час засідань професійної спільноти, я, як методист районного рівня, опрацьовую надану інформацію та розробляю власні плани по впровадженню їх в роботі. Можемо виділити основні завдання методиста. По-перше, координує роботу відповідальних за роботу з дитячими ЗМІ загальноосвітніх закладів району та керівників гуртків аудіовізуальної культури та журналістського напрямку. По-друге, здійснює методичний супровід під час підготовки та проведення районних міських семінарів, конференцій і так далі.
По-третє, надає методичну допомогу педагогічним працівникам закладів освіти району. Проводить інформаційно-методичні наради, здійснює впровадження виховних програм, педагогічних технологій, методик виховної роботи з метою підвищення якості роботи. Та останнє, розробляє методичні рекомендації, сценарії заходів, положення, організовує масові заходи. В умовах швидкого накопичення інформації та розвитку технологій змінюється і самий підхід до організації освітнього процесу в Україні. Зміни, які ми можемо спостерігати в закладах загальної середньої освіти, перейшли і в сферу позашкільної освіти та методичної роботи в цілому. Свій внесок зробив і COVID-19, а також проблема сьогодення – агресія Російської Федерації. Дистанційна форма навчання стала нормою на сьогоднішній день. Глобалізація сучасного інформаційного світу призвела до утвердження медіакультури практично у всіх сферах людського життя, в тому числі і в освітньому процесі. Сучасні інформаційні технології відіграють значну роль у формуванні цінностних орієнтацій сучасності. Медіаосвіта орієнтована на підготовку спеціалістів до життя в нових інформаційних умовах, до повноцінного сприймання різноманітної інформації, оволодіння способами спілкування на основі сучасних інформаційних технологій, а також уміння критично осмислювати інформацію. Таким чином, більша частина роботи методиста перемістилася в онлайн-простір. Якщо систематизувати всю роботу методиста з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, ми отримаємо оформлення ділової документації, по-друге, проведення контрольно-аналітичної діяльності, робота у мережі інтернет з питання самоосвіти та накопичення інформаційного матеріалу, розробка семінарів, методичних об'єднань, конференцій, педагогічних рад, консультацій і тому подібне. Більшість моєї роботи проходить онлайн, я гадаю, як і в кожного з вас. Тому таким чином під час консультацій маємо змогу демонструвати наглядні приклади, проводити роботу над помилками, не виходячи з кабінету. Професійну спільноту Саксаганського району долучилися педагогічні працівники різних категорій. Це як педагоги-організатори, так і заступники директорів з виховної роботи, що допомагає залучити дітей і педагогів до участі у масових та методичних заходів міського та обласного рівню. За цей навчальний рік в районі пройшло безліч масових заходів, такий як міський конкурс письмових робіт «Виклик дитини 21 століття», В моєму районі зайняло 4 призових місця. Далі марафон привітань, захід, який проходив 6 етапів на протязі півроку, де із небагатьох призових місць в моєму районі зайняли 2 школи. Обласний конкурс комп'ютерного макетування та верстання 18 місць. Міський заочний конкурс радіопередач «Моя країна, моє місто і я» 6 призових місць. Міський дитячо-юнацький кінофестиваль «Рідне Криворіжжя» 11 перемог. Що ж, поговоримо про основні види діяльності, якими я користуюсь. Звісно, це інструктаж, консультація та, найголовніше, методичний супровід. Участь у щомісячних нарадах заступників директорів з навчально-виховної роботи дає змогу донести план роботи департаменту освіти, а також скоригувати районні тури. Присутні мають змогу задавати основні питання по організації та проведенню заходів. Далі проводяться інформаційно-методичні наради для педагогів-організаторів та керівників гуртків по роботі з дитячими ЗМІ. Саме під час наради пропрацьовуються питання по виконанню роботи в закладах. Тобто, як правильно організувати роботу, які матеріали використовувати, яке програмне забезпечення, якщо це онлайн-захід, на що звернути особливу увагу, висвітлюються пропозиції та побажання. Останнім рівнем іде індивідуальна робота з педагогами, тобто консультація для вирішення проблем, які виникли під час виконання, шляхи їх вирішення, рекомендації по виконанню. За останні 3 роки роботи в районі мною як методистом-координатором започатковано та проведено онлайн-заходи, зустрічі, майстер-класи, конференції тощо. Розробляємо методичні посібники, організуємо співпрацю з різними організаціями. Наприклад, з найбільшим в Україні недержавним навчальним закладом Комп'ютерна академія «Шаг». Постійно вдосконалюємо свою роботу за напрямком медіа та впроваджуємо її в роботу району. Отже, якщо узагальнити все, про що ми говорили, можемо сказати, що дивлячись на те, як проходить навчальний процес, з якими проблемами стикаються педагоги та учні, освіта у напрямку медіа є необхідною складовою на сьогоднішній день. Вона допомагає не лише в навчанні та роботі, але й в становленні всебічно розвиненої людини. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.
Розвиток медіаосвіти та формування медіаграмотності у здобувачів освіти і педагогів – це питання, що потребує постійного упровадження інновацій та сталих змін форм і методів педагогічної діяльності. З огляду на це, ще у 2018 році у місті було започатковано проведення місячника медіаосвіти і медіаграмотності для здобувачів освіти міста Кривого Рогу.
У рамках проєкту протягом місяця у закладах освіти проводилися тематичні дні, під час яких ми подорожували містом, знайомилися з діяльністю закладів освіти, які долучилися до обласного проєкту. А також під час міського заходу «Детектор медіа» провели навчання для педагогів з виявлення фейків, а дітей познайомили з цікавою онлайн-грою «Медіазнайка». Хочу зауважити, що реалізація даного проєкту стала традиційною в нашому місті. Щорічно в листопаді здобувачі освіти і педагоги активно долучаються до нього. Приємно, що педагогічні працівники під час занять використовують не лише заходи і форми роботи, запропоновані умовами проєкту, а й знаходяться у постійному пошуку нових ідей. Реалії сьогодення, пандемія, складна ситуація в країні, збройна агресія РФ обмежили доступ до живого спілкування та проведення заходів в офлайн режимі, але відкрили доступ до новинок інформаційного простору. Тому перед нами, як перед методистами по роботі з дитячими ЗМІ, постало нагальне питання модернізації та переформатування конкурсних заходів у режим онлайн та виконання багатьох справ в дистанційному режимі. Разом із професійною спільнотою по роботі з дитячими ЗМІ було вирішено ще у 2020 році створити інформаційний онлайн-простір YouTube-канал «Медіадія» та Instagram-сторінку «Медіадія КР» для закладів освіти нашого міста, а саме для юнкорівців, які бажають висвітлювати шкільне життя, та для педагогів. На початку створення ми розглядали YouTube-канал як такий собі проєкт «Школа універсального журналіста», а матеріал, що там викладався, мав освітній зміст. Це гурткові заняття для учнівської молоді в галузі журналістика, а також, що не менш важливо, обмін досвідом серед колег. Тим самим платформа стала зручним інструментом для навчання педагогів освіти в галузі медіа. Завдяки такій діяльності ми розуміли, що підтримка один одного та спільні виховні заходи необхідні як для дітей, так і для педагогів. За підтримки Департаменту освіти виконкому Криворізької міської ради, комунального закладу Центр професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради YouTube-канал «Медіадія» набув більш вагомого змісту і став платформою для проведення масових та методичних заходів. Важливим також стало налагодження зворотнього зв'язку від педагогів, отримання від них пропозицій щодо вдосконалення професійної діяльності.
Інстаграм-сторінка «Медіадія КР» також дала змогу розширити коло у реальному часі, популяризувати напрям дитячих медіа. Користуючись нагодою, хочу анонсувати найяскравіші заходи саме для педагогічних працівників. Можливо, ви також візьмете їх у свою скарбницю. У загальному доступі вони викладені на YouTube-каналі «Медіадія». Це міський онлайн-майстер-клас для педагогів закладів позашкільної освіти та загальної середньої освіти створення інформаційного контенту, під час якого ми розповідали про деякі правила та поради щодо комунікації в соціальних мережах. На міському вебінарі «Інфографіка для початківців» для педагогів закладів освіти міста модератори познайомили учасників та провели невеличкий екскурс по безкоштовним графічним редакторам Canva та Renderforest, які, я впевнена, стали у нагоді для роботи кожного педагога. Звісно, в інформаційному просторі багато тематичних і практичних робіт, пов'язаних з визначенням медіаосвіта і медіаграмотність. Але головне залишається питання, як ми можемо набуті знання застосовувати на уроках з різних предметів та під час гурткових занять. Саме про це ми і поговорили на імпровізованому онлайн-уроці «Медіаграмотність від А до Я». Фрагмент міського уроку для вас сьогодні презентує Наталія Табунчик, вчитель Криворізького ліцею номер 127 Інгулецького району. Я із задоволенням передаю їй слово.
Вітаю всіх глядачів! Я Наталя Табунщик, учитель української мови та літератури Криворізького ліцею 127. Ми з вами живемо в інформаційному суспільстві, а тому зазнаємо впливу різних видів медіа. Фотографія – один із них, найвідоміший і найпопулярніший. Як же можна використати фотографію на уроках української мови та літератури? Сьогодні ми спробуємо з'ясувати це. Тому пропоную вам декілька вправ. Розпочнемо нашу роботу із вправи «Лексична розминка». Пропоную вам дібрати синоніми до слова «фотографія». Отже, що у вас виходить? Знімок, картинка, зображення, фото, світлина. Прекрасно! Ви поповнили власний словниковий запас. Для розвитку критичного мислення я пропоную вам виконати вправу фотофейк. Що таке фейк? Це неправдиве або зумисне перекручена інформація. Розгляньте зображення. Чи правдиву інформацію, текстову і візуальну, вони містять? Ви впевнені? Знайдіть помилку.
Як перевірити фейк? По-перше, ви можете скористатися підручником з літератури. По-друге, якщо у вас є доступ до мережі інтернет, у пошуковому рядочку надрукувати запит про портрет певного письменника. І врешті-решт пригадати зображення на грошах. Пам'ятаєте купюри в 100 і 200 гривень? Ось і відповідь. Чому ж ви припустилися помилки? Це може бути звичайна неуважність, подібність зображень або незнання. Тепер ви знаєте, як виправити помилку. А після обговорення ви зможете розрізнити портрети письменників? На перший погляд нескладна вправа стимулювала різні види пам'яті та розумову активність. Наступна вправа називається фотоасоціація. Асоціація – це зв'язок між окремими фактами, подіями, предметами або явищами, відображеними у свідомості людини й закріпленими в його пам'яті. Розгляньте зображення. Воно містить підказку деталь про певний твір і його автора. Це знімок цвіту яблуні. Отже, згадуємо. Новела Михайла Коцюбинського «Цвіт яблуні» або Микола Хвильовий «Я романтика». Останній узяв назву твору Коцюбинського як епіграф. А тепер поставте відео на паузу, уважно подивіться на світлини і спробуйте визначити літературний твір і його автора. Перевірте свої відповіді. Результат – запам'ятовування інформації на основі візуальних асоціацій. Наступна вправа – добери заголовок. Здавалося б, що може бути легше? Але не так усе просто, як ви вважаєте. Дібрати оригінальний заголовок важко. Не вірите? Спробуйте самі. Розгляньте знімок. Доберіть оригінальний заголовок. А ось перед вами варіанти, які дібрали учні. Результат такого завдання – розвиток творчого мислення. А інший варіант роботи з окремим фото – це назвати те, що на ньому зображено, тобто створити словничок, наприклад, перерахувати слова, визначити, до якої частини мови вони належать. Цікавим видом роботи із світлинами є вправа візуалізація лексичного значення слова. Добираємо ряд поетичних українських слів, які діти зазвичай не використовують у мовленні. Завдання – дібрати зображення, яке б найточніше відображало лексичне значення слова. При потребі можна додати й саме пояснення лексеми. Для зразка подаю таку роботу. І ось результат.
Слід зазначити, що в програмі з української мови є теми з розвитку зв'язного мовлення, які легко можна поєднати із фотографією. Це опис приміщення або інтер'єр, опис зовнішності людини, портрет, опис місцевості або пейзаж, портретний нарис, портрет та репортажне фото. Для цього використовую вправу фотоілюстратор. Розглядаючи тексти, що містять зазначені в описи, пропоную дітям дібрати світлини, які б найточніше відповідали змісту уривків. Таке завдання розвиває увагу, дає можливість порівняти засоби відтворення, слово в тексті й колір, світлотінь, предмети на фото. Такі вправи потребують додаткових знань про жанри фотографії. Діти отримують індивідуальні завдання знайти відомості про певний жанр заздалегідь. Одним із складних, але цікавих завдань для дітей є написання вільного есе. Краще, якщо за основу творчої роботи взяти фото, яскраве і незвичайне. Ця вправа називається «Творча майстерня». Розпочинаємо роботу з обговорення зображення, емоцій, які воно викликало. Проговорюючи окремі елементи знімка, записуємо лексичний матеріал, який знадобиться дітям під час роботи над есе. Вони можуть бути орієнтовно такі: що зображено на фото, як називається такий різновид світлин. Напишіть назву предметів. Чи знаєте ви, як називається такий розпис? Доберіть прикметники, якими можна описати предмети, до яких можна дібрати синонімів із них. Чи є серед записаних іншомовні слова? Така робота допоможе дітям викласти свої враження на письмі. Використання фото на уроках словесності допомагає урізноманітнити засвоєння матеріалу.
Шановні колеги, сподіваюсь, тема нашої секції була для вас цікавою і ви дізналися для себе щось новеньке. Матеріал на YouTube-каналі «Медіадія» знаходиться у відкритому доступі. Ви зможете завжди зайти і взяти якісь цікавинки або родзинки для впровадження в роботу.